Друзі, всім привіт! Які є ознаки роїння, як його випередити та зрозуміти, що ваші бджілки вже заходять у ройовий стан? Це досить просто, а потрібно знати просто декілька ознаків того, що відбувається у вулику. А ми зараз поговоримо саме про це і перейдемо і на практиці я вам покажу, як це зрозуміти та випередити. Дивимося, що у нас тут є в сімейки. Як бачите, в них є магазин. І в магазин в них вони пішли трішки, в магазині вони обсиджують буквально 3 рамочки. А ну, що у них тут є? Вони трошечки допечатують, видно, я їм залишав цю рамочку на доопрацювання. Добре. Магазин такий у нас наполовину освоєний. Так, і починаємо огляд сім'ї. Обов'язково огляд сім'ї починається з другої рамочки, щоб, якщо ми будемо витягувати крайню, щоб об стінку вулика ми не подусили бджіл. Це важливо, адже кожна бджілка на рахунку. Є от у нас крайня рамочка, і одразу на рамочці ми бачимо мисочку. Мисочку, і в мисочці, мисочка вона у нас зараз є пустою. Саме отака от мисочка, наявність таких мисочок є одним з ознаків того, що бджілки почнуть роїтися. Я бачу, що тут у нас є печатний розплід, так, і навколо нього є яйця, котрі позакладала маточка. Значить, маточка працює, і це ознаком того, що вони ще не в ройовому, адже бджілки, коли вже заходять в ройове, маточку вони перестають годувати або зменшують оцю годівлю. Тим самим вони готують її до польоту. При нагоді я зчищаю віск зверху, котрим вони прибудовують розділювальну решітку. Добре. Наступно дивимося рамку. Зазвичай цю крайню рамочку її абсолютно нічого витягувати. Бачимо, тут у нас є печатний розплід. Також, друзі, якщо ви оглянули все гніздо, бачите, що в бджіл є маса печатного розплоду, і матці буде нікуди класти. Молода бджола не буде задіяна в вигодовуванні личинок. Так вони виглядають. Тут у нас є личинки бджолині, так? І навколо цього, до речі, от так само є личинка, і от засіяно яйцем. Значить, все добре, бджола сім'я є в роботі. Якщо в них не буде, в молодої бджоли не буде заняття вигодовування цього розплоду, це явний признак того, що незабаром ця молода бджола почне глінитися, і вони будуть мати бажання роїтися. Також при отак от витягуванні центральної рамочки з гнізда ми бачимо, що от бджоли зараз тут є невелика кількість, але ми витягуємо вже другу печатну рамочку, печаточка вже потемніла, тобто бджілки вже будуть скоро виходити.
І якщо у вас така рамочка, та ще плюс до неї бджоли не так от маленько, а багато, і ще вона отак от тут звисає язиком, це от явна ознака того, що ви, побачивши от мисочку тут, як в нас є, мисочка велика, схожа на маточник, так, але насправді там нічого всередині немає. Бо того, що сім'я ще зараз є досить таки невеликою, вони зараз в активному розвитку. Якщо ви побачите велику кількість бджоли, печатний розплід, явно, що сім'я буде вже в передвильотному такому стані. Тоді вже буде потрібно щось робити. Але, звісно ж, завжди простіше працювати, коли ви бачите, що в них, бачите, я підставляв їм вощинку, відбирав у них розплід, і от маточка вже це діло все таким от чином засіяла. Так само печатний є розплід. Завжди простіше не допустити цього роїння, аніж бджілок з нього виводити, сім'я перестає працювати, і лише там методом поділу можна якось цього запобігти, наліт на матку і так далі. А саме відео, до речі, про наліт на матку можете побачити на каналі, посилання тут буде в куточку. Бачите, ще одна рамочка печатного розплоду. Незабаром ці всі бджілки, бачите, ми бачили вже дві рамочки повністю запечатані. І це говорить про те, що як мінімум це буде 6 рамочок таких твердо обсиджених бджолою. Враховуючи наявність бджоли та що зараз є у вулику, ну їм так точно потрібно ще ставити буде один магазин. Але це ми будемо робити вже десь приблизно за тиждень, коли в нас почне зацвітати липа. Бачите, ще одна рамочка з печатним розплодом. От, і тут у нас зараз є рамочка з відкритим розплодом. От якщо от у них є отакі от рамочки, ще вони посидять і попрацюють. Так само от мисочка є, так? Заглянемо, що в ній. І в мисочці, бачите, нічого немає, яєчка немає. Значить, все і все буде гаразд. Так само тут у нас ще все засіяне. Тобто бджоли зараз будуть мати точно так точно роботу. На крайніх рамочках у них є мед, в магазині є ще мед. Навіть погіршення погоди не дозволить їм зароїтися, адже точно-точно у вулику вони ще не мають такої великої кількості бджоли, щоб починати думати про розділення сім'ї. Ба більше, уникнути цього розділення сім'ї ви можете, підсаджуючи навесні, роблячи відводочок на стару матку і залишаючи в основній сім'ї маточник. Це один такий з найпростіших методів, адже ви відберете частинку бджіл і поставите в велику досить сім'ю, поставите молоду матку, вийде вже той період, коли матка буде облітуватися, приблизно там тиждень, або ж дасте плітку, і бджілки вже Бджола почне виходити молоденька, і вона буде працювати вже з молодою маткою, але тим не менш також треба слідкувати за місцем життєдіяльності бджіл. От ще одна тут так само рамочка у нас є з пергою і з засівом. Це чудово. І так само зараз, от, допустимо, ці от рамочки є, були в нас дві засіяні. За той час, коли вони будуть вже передпечатні, коли там вже буде така велика личинка, вже будуть запечатуватися, повиходять ці рамочки, і матка буде мати де засівати наступне покоління. Хоча, насправді, 10-рамкове гніздо, воно є цілком достатньо, а й про те, що 8 рамочок дедан також буде вистачати для життєдіяльності бджолиної сім'ї. Адже обов'язково буде потрібно відбирати рамочки з печатним розплодом, давати їм вощину, залишати місце для того, щоб бджілки працювали. Адже коли бджоли в роботі, вони не думають про те, що їм потрібна ще якась додаткова праця. Бачите, друга рамочка, вона чудова, гарна пергова рамочка, зверху у нас є такий корм, тобто сім'я в достатку і про роїння вона не думає. Тож обов'язково для того, щоб бджілки не роїлися, вам буде потрібно відбирати рамочки. Адже бачите, тут є у нас три вощинки, я від них відбирав рамочки. І також тут у нас вже живе і працює маточка цього року. І отака сім'я, вона вже, по суті діла, вона буде розвиватися і не буде потребувати ще будь-яких додаткових зусиль, адже ймовірність того, що вони почнуть роїтися, вона є дуже маленька, того що в гнізді місця є достатньо, стоїть магазин, працює молоденька матка, і є дуже мала ймовірність того, що сім'я зароїться, адже зазвичай рояться маточки минулого року або ще та й позаминулого. І, звісно ж, ключовим також є важливо, яких бджіл ви використовуєте, якщо ви будете починати свою пасічну дорогу, як і я, з ройових бджіл, з ловлі роїв, ну, ви зіткнетеся з багатьма-багатьма неприємностями, такими як неймовірне роїння, такими як агресія у бджіл, велика кількість ужалень, і роїння, і мала кількість меду, і так далі. Тобто, як тільки ви зловили рій, вам обов'язково потрібно замінювати матку. Це не обговорюється, тоді вам буде зручно працювати з бджолами. Як тільки ви прийдете на пасіку, ви отримуватимете задоволення з роботою з бджолами, і бджоли будуть так само отримувати задоволення від того, що в них буде достатньо роботи, вони не хотітимуть роїтися і будуть носити вам мед. Як бачите, насправді не такий страшний вовк, яким його малюють, адже роїння – це цілком нормально, вам не потрібно про це переживати. Якщо ви відпустите декілька роїв на своєму початку роботи або ж Навіть ви давно працюєте і забули подивитися до сім'ї, розширити їх, нічого страшного, вийде рій, але все ж сім'я вам ще принесе меду і все буде гаразд. Обов'язково, якщо ви маєте якісь думки на рахунок цього, залиште коментарі. Вони підтримують канал та дадуть краще зрозуміти тему роїння і як його запобігти на ранніх стадіях. Поділіться тим, як ви робите це. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей.